Ще раз прямий ефір. Я просто зайшов до Віктора Миколайовича поспілкуватися по питанням, які залишились по коштам. Дякую, що прийняли. І я раптом побачив у нас от чоловіка за такою от емблемою. І бачив я раніше, ну, по-моєму, тоді без бороди. <laughs> Я бачу ресівця, я бачу одного з керівників нашого РЕСу, я згадую про безліч запитань наших земляків про те, що десь там немає світла. Можна поспілкуватися з вами з обома, тому що Віктор Миколайович, як завжди, в курсі всіх подій, а ви, ми з вами знайомились, представте ще раз.
Олійник Віталій Сергійович, старший майстер Золочівського РЕМ.
Віталій Сергійович, ми з вами спілкувалися, коли вам привезли хлопці солярку.
Так. Спілкувалися, так.
І пам'ятаєте, коли вперше ми з вами спілкувалися, то це були якраз приїзди наші. От, ну, мало уваги <clears throat> на ваш погляд, на погляд ваших людей приділялося потребам ресівців. Скажіть, сьогодні є підтримка від діючої влади нашої?
Так, є підтримка, те, що просимо, те все отримуємо.
Люди продовжують вам допомагати?
Так, люди допомагають, всі ОТГ допомагають по можливості.
Те, що я бачу і те, що я чую, це що частина нашої громади залишається без електрозабезпечення. Я зараз згадаю про Гур-Казачок, звідки надходять скарги, я згадаю про Одноробівку, здається. Віктор Миколаївич, це вже питання до вас.
Одноробівка, Уди, Калинова, Карасівка, Черноглазівка, весь абсолютно прикордонна ця територія, яка Світлична, я ж кажу, Уди, яка постійно потерпає від ударів артилерійських, гелікоптери б'ють, і там оце у нас сама велика проблема, яка стосується електрозабезпечення.
Віталій Сергійович, скажіть мені таку ситуацію, це справді було таке, що траплялись випадки, коли попереду йшли мінери-сапери, а ззаді йшли ресівці?
Так, коли відновлювали ПЛ-10 кВ Лютовка, прийшлося обращатися за поміччю до саперів, щоб вони попереду нас їхали і розчищали трасу. Тому що лінії йдуть в основному під посадками, доступ как бы затрудненный, поэтому приходится обращаться за помощью.
Сапери попереду, ззаді ресівці.
Да, а ми вже ззаді, да, вже провода піднімаємо.
У вас зовсім не військова форма на вас, я навіть не бачу тої форми, яку вам видавали бронежилети, не носите, бо, мабуть, незручно.
Та зручно просто, коли на лінію виїжджаємо, тоді одягаємо, коли ближче туди.
Тоді одіваєте. Скажіть, з якої причини немає сьогодні енергозабезпечення у нас в, ну, наприклад, все-таки в Гур-Казачку?
Гурказачок Заживлюється від підстанції 35 на 10 Уди. Там зараз критичний такий участок, дуже багато пошкоджень по лінії 35 кВт від Золочева до Уд. Матеріалів не вистачає і небезпечна ділянка лінії.
І це не просто небезпечно. І як тільки...
Віктор Миколайович, скажіть, скільки обстрілів буває у нас от обично? От обстрілів.
Ну, дивіться, там в Удах, от Уди, Світлична, ця сторона, як тільки появляється якась автомобіль, хтось появляється, зразу починають стріляти.
От в тих краях.
Ми мали нещодавно, коли три жіночки загибли, наші друзі-волонтери, ми домовилися і розташувати сім'ї, яких відтіля забрали. Вони щойно забрали і виїхали. І через 5 хвилин люди остались на місці, які проводжали, і вони там загинули. Тобто там, як тільки приїде автомобіль, висотка, да ще в такій формі, ну це ж ми ж розуміємо, що ніякий бронежилет їх не спасе.
Та які бронежилети, це, да.
Це перше. А по-друге, туди і навіть не пускають в силу об'єктивних причин. Самі розумієте, кому.
Люди кажуть, а чому область не допомагає? Був випадок, от я пам'ятаю, в Одноробівці був такий випадок, що навіть губернатор підключали, там витік масла був з трансформаторної, да, там щось таке серйозне було.
Да, пошкоджений трансформатор, да. Два трансформатори висипали.
І два трансформатори, багато витекло масла.
Та багато, декілька тонн.
Воно дефіцитне.
Так, дорогостояще, дефіцитно.
Його все-таки знайшли.
Перший раз знайшли на даний час.
От слово «перший раз», шановні земляки, щоб ви зрозуміли, цей об'єкт був відремонтований і пущений в експлуатацію в умовах обстрілів і війни. Що трапилось потім?
Знову пошкодили, скажімо так.
Ну, пошкодили, ніжно сказано, так спокійно, да.
Ну, це теж. Знову удари по інфраструктурі.
Знову були удари по Одноробівці, про які ми весь час згадуємо. І, наскільки я розумію, рашисти сьогодні все-таки руйнують інфраструктуру громади. Вони і прагнуть того, щоб сьогодні з'явились скарги на вашу роботу, щоб народ почав обурюватися і, сидячи в гуркозачку за кілька сот метрів, навіть не кілометрів до кордону з Російською Федерацією, обурюватися, що немає світла. Насправді, да.
Василь Савич, от дивіться, по Золочеву перші, які удари були, куди вони були?
Перший трансформатор був, да, я там був.
Трансформатор. Коли градом обстріляли, куди? Трансформатор.
Трансформатор.
Морозова долина, Возрожденовка, Тимофіївка, Олександрівка, села ми беремо, Одноробовка, куди б'ють?
Також підстанція, да.
Підстанції. Так що перед тим, як скаржитися і писати ті слова, які ви сьогодні пишете на адресу наших героїчних, я скажу, працівників РЕС, да, як правильно зараз це називається, да?
Да.
Я просто хотів би от запропонувати тим, хто сьогодні сидить далеко від нашої громади і критикує наших енергетиків за роботу, візьміть кого-небудь з них з собою разочок, з бронежилетом, навіть два дайте йому. Хай він з вами вийде туди на стовпи, на ту десятку, де я вас перший раз бачив, ваших хлопців, де я просто не повірив, що люди під обстрілом, коли свистять снаряди, а вони роблять свою роботу. Свистять осколки, які можуть фактично... Ми сьогодні бачимо, наскільки от осколки понівечені навіть опори, правильно? Перерубані дроти.
Василь Васильович, дивіться, тут проблема величезна, величезна проблема, і ми даємо собі, як кажуть, даємо собі звіт тому, що якраз енергомережі – це саме болюча тема, одна з самих болючих тем, окрім гуманітарки. Але питання в чому? Та ж Одноробівка. 2 дні тому голови області я знову підняв питання по Одноробівці. Знову підняли питання, щоб привезли масло, яке потрібно для роботи енергосистеми, якого практично в області немає. Декілька варіантів було тому, щоб з інших джерел запитати Одноробівку. Я не технічний працівник, але, як мені пояснив Віталій, ми щодня практично розмовляємо, спілкуємося, де вони виїжджають, яким чином, тому що і громада говорить про те, от Золочів обстріляли, порвали постійно енергомережі, ви там собі ремонтуєте, а ви нам не можете зробити. Чому? От ці моменти, які пов'язані перш за все з безпекою, друге те, що і матеріали, які стосуються підстанцій, і різних комплектуючих, оце сама головна проблема. Але перш за все, це, мені здається, це небезпечні місця, куди навіть нас не пускають військові енергетики, я маю на увазі.
Так.
У вас багато працівників сьогодні залишилося в строю? Скільки працює людей? Я не кажу по прізвищам, бо ви дуже цінні.
На даний час повністю ті, хто працюють, 45 чоловік, ну, це повністю і бригади, і персонал, той, який задіяний в закриттю матеріалів, тобто інженера, ну, 45 чоловік, це і дежурні подстанції, і високовольтний РЕС, 5 чоловік.
Це менше, ніж було до війни?
Только в нашому РЕСі 52 чоловіка. Ну і плюс же 5 високовольтний РЕС і дежурні подстанції.
Це ви про зменшення зараз балакаєте?
Да.
Тобто зменшилось людей скільки в чоловіках?
Менше.
Кількість?
Ну,
Більше 100?
Та ні, у нас загалом 52 чоловіка в рейсі тільки, поэтому, ну, чоловік 10 відсутні.
А чоловік 10 відсутні.
Ну, да.
Тобто їх не стало більше, а роботи стало в десятки разів більше.
Да, людей стало менше, а роботи дуже збільшилось.
А вам фірма платить більше гроші? Бойові платить?
Ні, ну, гроші платять, як платили зарплату, да.
У мирний час. Просто зарплату. Дуже велика подяка вам від тих людей, які розуміють насправді, що ви робите. Я дуже хотів побачити саме вас, а не того керівника, який очолював вашу організацію в районі. Я нічого не хочу про нього сказати, я скажу, що він вже звільнився. Але коли я сказав, хто фактично займається ремонтом, мені назвали вас. Я тоді до вас їхав, спілкувався з вами. Вам особисто велика подяка від жителів нашої громади. Всі нормальні люди, да, Віктор Миколаївич, <laughs> нормальні люди дуже розуміють, наскільки ці люди сьогодні важливі, потрібні.
Тут навіть слів немає.
Тому що коли приходиш додому і в тебе працює світло, є світло, ти приходиш додому, а коли світла немає, ти вже як то й не додому приходиш.
Тут Васильович, була напружена ситуація, про яку ми не будемо говорити, але тоді глава області приїхав, начальник обленерго приїхав, і тоді ми ситуацію утримали.
А воно ще й гепає. А, було таке.
Так, тому що, давайте скажемо відверто, і з хлопцями ми спілкуємося, більша частина тих людей, хлопців, які остались, вони сім'ї вивезли в безпечне місце.
Це нормально.
Вони остались поряд з нами тут працювати, піднімати все. Щодня.
Скажіть, коли ми зможемо все-таки вирішити проблеми енергозабезпечення тих населених пунктів, про які ми сьогодні говорили, ви їх перерахували? Після перемоги, після того, як там перестануть стріляти, коли? Я так розумію, енергетики готові хоч зараз, якщо пустять, да? Їх просто вже туди.
Так. Якщо буде безпечно і буде матеріал, будемо виконувати свою роботу.
Ви якось кажете про безпечно, а мені аж навіть дивно. Ви те, що робите, це вже небезпечно. На вас вже полюють.
Да, Васильович.
Про що ви балакаєте?
А ми, до речі, нещодавно було декілька днів тому, приїжджав до нас Червоний Хрест.
Угу.
Ну, всі звернули увагу на гуманітарну допомогу. Правильно, неправильно, там хтось когось обідали, комусь не дали.
Угу.
Ну, це, ви знаєте, така штука, про яку забувають дуже швидко. Але з одним із напрямків роботи з цим проектом, якщо нам вдасться разом це зробити, було три напрями. Перший – це енергозабезпечення в першу чергу, друге – це газозабезпечення і третє – це інфраструктура, водопостачання і інші справи. Ну, приїхала ціла група інженерів, і ми протягом 3 днів підготували пропозиції для енергетиків, хоча ми розуміємо, що це обленерго, але ми запропонували наступний механізм роботи, що нам передають матеріали, техніку, інші ті речі, які нам наші колеги надали, ми беремо на баланс і даємо РЕСу в тимчасове користування.
Угу. Угу.
Або передаємо, щоб ці речі працювали у нас в громаді. Така ж ситуація з грузовиками, ну а водопостачання там ЖКГ наше, це вже нам буде передаватися. Тобто це мається на увазі і техніка, нам необхідна, вкрай необхідна.
Хто нам це все дасть?
Це робота з Червоним Хрестом.
Це міжнародні організації, які будуть.
Це міжнародні організації, які висловили, не знаю, яким чином вони вибрали нашу громаду, але вони проїхали по декілька напрямкам.
Угу.
І ми ще з ними працюємо. Це дуже важлива річ. А прийде час, деякі напрямки ми потім після війни розповім про те, як вони нам допомагають. Особливо тим сім'ям, які мають героїв з тих чи інших питань, які попали в полон, або тіла, які не передали ще досі на тій стороні зостались. Це дуже така болюча тема. Але сьогодні тема якраз та, що стосується інфраструктури, життєзабезпечення нашої громади. Справа в тому, що сьогодні от час закінчується червень. Липень, серпень і починається осінь, а потім зима. Як нам жити? Що нам потрібно? Треба підготуватися до цього, якісь резерви підготувати, якісь там додаткові комплектуючі, щоб у нас були в нашого підрозділу. І це наша спільна справа. І знову ж таки скажу, наші хлопці-енергетики герої. Тут навіть без всякої там лесі, як там кажуть, але дійсно там я дуже-дуже вдячний. Перше, за розуміння тих справ, які вони на сьогодні вирішують на місцях. І коли ми розмовляємо, та от приїхали, осколки попали в автомобіль. Слава Богу, що вони були за автомобілем. Були декілька вибухів, вони сховалися за автомобіль і так далі. Але це дуже важлива сторінка нашої історії, нашої Золочівщини. Тому величезна, величезна вдячність всім енергетикам. Я впевнений, жодної людини нема, який би не хотів сказати вам величезне спасибі. І навіть ті, які критикують.
Так, у нас всякі трапляються люди, але те, що очевидно, це очевидно. Ми завжди, завжди дивуємося, що після чергового обстрілу все-таки в Золочеві з'являється світло. Я бачу людей, які ходять ще снаряди летять, а вони вже ходять, дивляться, де той дріт обірваний. Я бачив це своїми очами біля свого дому, так що, знаєте, люди, які тут, вони оцінюють ситуацію. Дай Бог вам здоров'я, дякую вам за те, що відповіли на всі питання, які нас турбують. І дякую вам за хороші перспективи. Я так розумію, що те, що сьогодні нас помічають у світі, я скажу так, це велика заслуга того, що ми про це відверто балакаємо і показуємо свою роботу. Ми критиковані, знову ж таки, диванними експертами, показуємо і те, де нас убивають, і те, де нас калічать, і те, де нас руйнують. Ми показуємо це регулярно, ми показуємо це дуже чесно і дуже, ну, як би сказати, Настирно, да? От ми показуємо це. І люди бачать. Заходять в наші групи, слухають ваші інтерв'ю і приймають такі рішення. Чому Золочів обрали для першочергового відновлення? Мабуть, все-таки тому, що бачать, що це нам дуже потрібно. Дякую вам за те, що ви не відмовляєтесь сказати правду. Дякую вам за те, що ви допомагаєте нам. І ми сподіваємося, що спільними силами разом з Європою, разом з усім світом ми відбудуємо нашу Золочівщину, і вона буде ще краща, ніж була. Все буде Україна. Доброго здоров'я, до нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич.